Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про столовий етикет, про правильне сервірування столу до обіду. Сервірування – це мистецтво столу до обіду, прийняття їжі. Столи накривають бездоганно чистими скатертинами, кольоровими або білими. Яскраві скатертини сприяють більш радісному настрою. Вони створюють враження легкості. Коли ж використовують червоні або білі скатертини, це нагадує свято, урочисту подію. Який же посуд потрібний для сервірування? Будемо відгадувати з вами загадки. Послухайте загадку. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у, звісно, чашку. Буває глибока, буває мілка, буває велика, буває мала, то борщику, то кашки повна. Що це? Так, тарілка. Якщо його в руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому, звісно, ніж. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарільці, все нам до роту донесе. Що це, малята? Це виделка. Сама не їм, а всіх годую. Так, це ложка. Молодці, малята, відгадали всі загадки. А зараз будемо вчитися правильно сервірувати стіл. Зверху посередині столу ставимо серветки в серветниці. Стіл покриваємо кольоровою серветкою. В правому куточку ставимо чашку.
Внизу посередині серветки ставимо мілку тарілку. Ліворуч від мілкої тарілки лежить виделка з зубцятами догори. Праворуч від мілкої тарілки лежить ніж з зубцятами до тарілки. Праворуч від ножа лежить ложка. Посередині над мілкою тарілки лежить чайна ложка кінцем навпроти чашки. Згори в лівому куточку серветки ставимо блюдце. Внизу ліворуч від серветки ставимо глибоку тарілку. То ви вже знаєте, як треба зустрічати гостей.